Учитель фізичної культури Маркушівського ліцею Сергій Михальченко став одним із сотні вчителів України, які пройшли відбір до всеукраїнського проєкту «Грай за рівність», організатором якого є KLITSCHKO FOUNDATION за підтримки УЄФА Foundation. Проєкт покликаний допомогти дітям та молоді, які постраждали від війни, адаптуватися до нормального життя через спорт шляхом створення футбольної секції та забезпечення закладу спортивним інвентарем. Програма складалася з двох частин. Впродовж реалізації освітньої частини проєкту Сергій Михальченко спільно з колегами пройшов діджитал-тренінги на актуальні теми. В ході реалізації практичної частини локального проєкту для здобувачів освіти Маркушівського ліцею проведено турнір з футзалу та інтерактивну лекцію на тему «Запобігання булінгу та створення безпечного середовища в освітньому закладі».
Я люблю брати участь у спортивних змаганнях, а сьогодні було дуже захоплююче долучитись до турніру з футзалу.
Я стала учасником цікавого тренінгу, дізналася про булінг та як з цим боротися, про відповідальність вчинення протиправних дій.
Приємно усвідомлювати, що ми долучаємося до всеукраїнського проєкту.
Я люблю футбол та сподіваюся, що наш ліцей скоро отримає спортивний інвентар.
Завдяки участі у проєкті «Грай за рівність» я мав змогу отримати сучасні знання, дізнатися про нові методики викладання та про те, як стати справжнім прикладом для учнів у формуванні здорових звичок. Хочу подякувати команді KLITSCHKO Foundation та моїм колегам за допомогу у реалізації локального проєкту.